Да. Така ситуація чому виникає? В печінці немає больових рецепторів. Сама печінка не болить, тканина печінки. Але зовні печінка має капсулу таку, яка має оці чутливі закінчення. І тому, якщо ця капсула розтягується, тоді ми відчуваємо біль. Коли вона розтягується? Наприклад, при набряку печінки або при збільшенні об'єму крові, яка закачується в печінку. Коли ви біжите, починаєте бігти, да? Звичайно, що інтенсивніше працюють м'язи, виникає більша потреба в поживних речовинах, швидкість, збільшується швидкість кровотоку, і через ворітну вену також збільшується швидкість крові. Ось, і, звичайно, там об'єм крові стає в печінці більше. Вона трошки збільшується, у вас починається біль у правому підребір'ї. А потім, коли цей процес, як то кажуть, нормалізується вже, да, адаптуємося до цієї швидкості, кажуть, відкрилося друге дихання. Ось це друге дихання – це вже переключення цього процесу.
Печінка також проводить абсолютно всю кров в організмі людини через себе, тобто вона як-то частково фільтрує.